Час спортивних новин на телеканалі «Рудана», в студії Всеволод Прокоф'єв. Мої вітання. Сьогодні криворіжці мали змогу поринути в спортивну атмосферу одного з найпопулярніших видів бойових мистецтв. У Кривому Розі відбувся День самбо, розповідає Олександр Хрищенко.
Вперше у місті відбувся спортивний захід «День самбо у Кривому Розі». Головними організаторами дійства виступили президент Національної федерації самбо України у Дніпропетровській області Андрій Нечай та президент Криворізької федерації самбо, дзюдо, сумо Анатолій Кантур.
Наша цель, самое главное, это пропаганда здорового образа жизни. И чтобы дети и родители видели э, и отдавали своих детей э, на наш вид спорта. На протяжении уже многих лет наши самбисты, дзюдоисты и сумисты, они занимают э, самые высокие э, места на международных соревнованиях, на Европе и на мире. Даже две тысячи шестнадцатый год порадовал нас очень хорошим результатом.
На заході були підбиті підсумки спортивного дві тисячі шістнадцятого року. Кращі спортсмени та тренери отримали заслужені нагороди. Окрім цього, вихованці криворізького самбо демонстрували яскраві показові виступи. Це технічні прийоми, які застосовуються проти суперника на килимі та при необхідності проти ворога у житті. Історія криворізького самбо бере свій початок з сімдесятих років минулого століття. За цей час місцева федерація виховала багато іменитих борців, які підкорили світові вершини. Андрій Нечай поздоровив усіх спортсменів з наступаючим святом.
Хочу пожелать нашим спортсменам, чтобы они любили наш город, были патриотами нашей страны, чтобы они почитали своих родителей, чтобы они верили в Бога. Родителям, наставникам, тренерам хочу пожелать, чтобы они, кроме того, что они вкладывают в физическое развитие наших детей, чтобы они вкладывали также духовное развитие. Чем крепче будут наши дети, наше поколение, чем они духовнее будут, тем будет сильнее наша страна, тем будет крепче наш народ.
У Кривому Розі традиції одного з найпопулярніших видів спорту самбо дотримуються, і це, безперечно, гарний приклад як для молодшого покоління, так і для більш дорослих. Олександр Хрищенко, Микола Замковой, програма «Місто спорт».
Такими були останні спортивні новини. З вами був Всеволод Прокоф'єв. До нових зустрічей на телеканалі «Рудана».